У Житомирському військовому інституті 16 квітня відбувся традиційний з'їзд творчої молоді. Школярі та студенти представили свої технічні розробки. Винахідники показали технічні засоби, які допоможуть повернути мир та спокій в нашій державі.
Це робот-маніпулятор для розвідки в надзвичайних ситуаціях. Він призначений для розгрібання завалів або пошуку різних об'єктів, які заважають руху самого робота або різних військових частин чи підрозділів.
Викладачі та науковці впевнені, що такі заходи дозволяють продемонструвати інтелектуальний потенціал молоді Житомирщини.
Я бачу розвиток Житомирщини, нашого славного міста, на високих технологіях. Саме в тих питаннях, які є основою потужного розвитку так званих, ви знаєте, азіатських тигрів, країн, які ми називаємо диво, південно-корейське, японське, до них можна додати ізраїльське диво, коли в пустелі розвиваються високі технології, за рахунок цього держава процвітає. От. І багато-багато інших так званих див. Диво, насправді, це інтелект, це знання. І ми повинні створити робочі місця. Робочі місця треба створювати в тому, що дає нам знання. І сьогодні тут закладається основа. Оці розробки, вони, може, і дитячі десь. Десь вони дійсно потужні, серйозні, сильні, на високому рівні, які зробили молоді науковці. Вони дещо випереджають багато розробок в нашій державі. Але найголовніше, вони можуть і повинні стати основою економічного розвитку нашого регіону.
Інформаційне агентство «Всі новини».